Всім привіт! Ви на каналі Кетов, і сьогодні я буду кататися на цьому геліку в цій грі. Я вже поїхав. Це опасна їзда внедорожником. Так, тут дорога погана. Це дуже опасна справді їзда. Так, я знов впав. Возродитися. І поїхав. Так, сюди, сюди. На трамплін. Хоп. Так, я вже їду цією стежкою. Знов впав. Возродитися. Так, я на максимальній скорості їду. Скорость 50. Так, блін. Це мене занесло. Так. Треба триматися цієї стінки, щоб не впасти. Тут дуже опасний поворот. Так, проїжджаю. Обережно. Майже доїхав до того моста і впав. Їду. Так, давай, давай, давай. Так, я в об'їзд не поїду, тому що там бруківка. Або як там називається дорога, яка, ну, з камнями. Краще чи вже через трамплін перепригнути. Їду, їду. Давай, давай. Ой. Возродитися. І знову поїхав. Ну, може, вийде цю гру пройти, але я не впевнений. Це, як на мене, складна гра.
Я вже майже знов доїхав до того моста. Сподіваюсь, на цей раз мені вдасться проїхати. Не вдасться мені. Так, давай, давай. Майже. Так, по цьому маленькому мостику проїжджаю і знов впадаю. Поїхав. І знов впав. До речі, а чому там луна внизу? Не розумію. Ви помітите, що коли падаю, там луна знизу, під землею. Повинна ж бути зверху. Я перевернувся. Так. Майже. Так. Поворот. Ще поворот. Я майже доїхав до того моста. Сподіваюсь, мені вдасться проїхати його. Опять впав. Ну, може, я зможу проїхати. На трамплін. Давай, давай. Так, тут опасно. Так, треба скорості знизити. Ну, десь 30 треба їхати. Це не допомогло. Ой. Я починаю все спочатку. Їду. Так.
І треба тут повернути. Так, ну, краще не гнати, тому що це стежка, вона, ну, неровна. І тут ось на всьому повороті я зазвичай падаю. Ну, що це таке? Ну, сподіваюся, вийде хоча б, ну, кілометри два проїхати. Давай. І так, тут снижаю скорость і повишаю. Я переключу на камеру переднього виду. І дивіться, який тут салон. Просто шик. Ну, але тут є один мінус, нічого не видно, просто всліпу їду. Поворачую і падаю. Знов впав, возродиться. Так, а чому я не можу поїхати? Чому? Так, всім пока, ви були на каналі Кетов. І скоро вийде нове відео. Всім пока-пока.